Добрий день. Я Кучеренко Ніна Петрівна. Проживаю в місті Фастові по вулиці Куйбишева, 40. Являюся власником будиночку та прибудинкової території, на що маю відповідні документи. У 2008 році без моєї згоди, я була на роботі, був встановлений металевий гараж, якого являється власником посадова особа Шандурська Вікторія Станіславівна. Коли я зверталася в органи внутрішніх справ та в прокуратуру, архітектуру неодноразово за 8 років, то з подивом і гнівом я дізналась, що прибудинкова територія належить не мені, а міській раді. Гнів визиває те, що міська рада прийняла рішення, яке порушило всі мої права. Оці пачки документів свідчать про те, як посадова особа Шандурська, використовуючи свої повноваження та воює з мешканцями, ветераном праці, захоплюючи чуже майно. Люди добрі, представте собі на хвилиночку, як без вашої згоди приїдуть до вас якісь посадові особи та встановлять гараж. Яке буде, шановні, ваша реакція? І представте, яка у мене реакція. З повагою, Кучеренко Ніна Петрівна.
Я, Тарадай Наталія Володимирівна, проживаю за цим металевим гаражом. Ця будівля знаходиться на відстані 8 метрів від моєї оселі, що є порушенням. Також цей гараж стоїть впритул до мого погрібу, що надає можливості побудувати мені паркан. Я зверталася до відповідних органів, які могли б вирішити цю проблему, яка не є проблемою, але отримала аналогічну відповідь. Шановний пане міський голова, я тримаю в руках вашу обіцянку, що ви обіцяли приїхати у 2014 році і розібратися з цією проблемою. Будь ласка, я вас дуже чекаю. Приїдьте, будь ласка, і розберіться з цією проблемою.
Звертаємося до громадських організацій, до депутатів, до всіх небезразлічних людей. Допоможіть, 8 років судимося, звертаємося, ніхто нічого не допомагає, ні міліція, ні прокуратура чуже слово був, ні Бартко прокурор був, познімали.
І оці посадові особи, не та влада, не ця влада, ніхто не реагує, всі обіцяють, брешуть, брешуть, ніхто не виходить, ніхто нічого, завтра зробимо, зробимо, і ніхто не робить. Сьогодні нема де жити, нема де проживати. Я сьогодні протрудилась ветеран праці, і надо мною якась посадова особа повинна іздіватися 8 років. Га? Вона має гараж в своєму дворі, вона має тут гараж поставила. Це що, такі закони в нас на Україні? Люди звертаються, допоможіть, будь ласка. Невже в нас немає справедливих депутатів, які не безразличні до цих робочих, до роботяг, як вона сказала, ми бидло, не люди, ми бидло, вона мене на коліна поставила. Я виросла у цій хаті, в цьому дворі, виросли ми від війни, многодітна сім'я була. А сьогодні в мене 9 душ у квартирі проживає, маленькі дітки. Зато вона має два гаража, дві квартири. Як це можна? Допоможіть, допоможіть, крик душі вже. Бо вже треба щось робити, або йти на той світ, або щось добиватися якихось законів в нашому місті. Їх нема, не було і не буде. Що воно робиться? Міняються власті, то один, то другий, то пеньковий дає, забирає, то другий. Нетяжук скільки обіцяв. Всі поважали, вибирали, голосували за нього. Він не прийшов, навіть не свої зло, він все тільки зустрічає і обіцянками. Я говорю, прийдіть, подивіться в квартиру, де ми живемо. 8 чоловік, я дев'ята, і я сьогодні должна скитатися. А? Що ж воно робиться? До яких пір уже влада буде це так керувати? Зверніть увагу, хоч що-небудь, Нетяжук, поможіть і зробіть. І Зикова так же само, замісник. Теж скільки раз я зверталася до неї, вони, мабуть, живуть непогано. Прийдіть, подивіться, в мене двохярусні кроватки, столики стоять, 9 душ у квартирі. Га? Це так ідуть бідним людям, допомагає наша влада? Дякую і прошу, зверніть увагу на це все. Хватить уже 8 год оцим чиновникам давати гаражі в чужих дворах і в своїх дворах. Вони і так живуть добре. До побачення і дякую за все.